Мало що про Ісуса люди кажуть. Роздуми до Слова Божого на понеділок третього звичайного тижня, рік перший. Того часу книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовляв їм у притчах: Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого й поділився, не може він встояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи й богохульства, хоч скільки б вони не хулили, а хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали, він має нечистого духа. Казали, що Ісус має Вельзевула і бісівським князем бісів виганяє. Про нього також люди говорили, що він не при собі, що він обманщик, який обдурює натовпи, що він ласун і п'яниця. Навіть милосердя до грішників йому мали за зле, і тому називали його знущально приятелем грішників і митарів. І тільки для віруючих у нього це прізвисько набрало похвального сенсу і стало для них знаком надії. Про Господа Ісуса також поширювали листиві думки. Дехто ставив його на рівні з найбільшими пророками. По його смерті знайшлися такі, кому прийшла ідея заперечувати його людську природу. Також і сьогодні чути тисячі людських думок на його тему. Одні будують висмоктані з пальця гіпотези, що він був учнем індуських чи єгипетських мудреців. Є блюзніри, які пишуть книжки про його еротичні або військові стосунки, інші, навпаки, мають про нього якнайвищі уявлення і навіть ставлять його на одному рівні з Буддою і Магометом.
А ким же є Ісус насправді? Він Христос, тобто помазаник, єдинородний Син Божий, який задля нашого спасіння став істинною людиною. Він воскресіння і життя, а хто вірує в Нього, не помре навіки. А ми про це знаємо не з тіла і крові, а завдяки благодаті віри, яку нам уділяє Той, хто нас так полюбив, що навіть власного єдинородного Сина нам дав. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.